Щоб, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. Серце б'ється, ожива, як їх почує.
Слово – це найтонший різець, здатний доторкнутися до найніжнішої рисочки людського характеру. Вміти користуватися ним – велике мистецтво. Словом можна створити красу у душі, а можна й спотворити її. Тож оволодіваймо цим різцем так, щоб з-під наших рук виходила тільки краса.
Чому люблю я українське слово, співучіше за пісню солов'я? Чому люблю я українську мову? Люблю, тому що мова ця моя. Де є іще такі слова привіту, такі красиві сонячні пісні? Вкраїнська серед мов усього світу здається найбагатшою мені.
Вишукана у розмові інтелектуалів, строга та регламентована у діловодстві, легка і гнучка у бесіді друзів, образно багата, лексично наповнена в літературних творах – такою постає українська мова перед нами сьогодні.
І зайвих слів для вислову не треба, й речення короткі й ясні. Вона подібна зорепаду з неба, польоту птаха у височині. Уста виводять ніжну колискову, а за віконцем зіронька сія. Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя.
У кожного народу на землі є своя рідна мова. Кожен по-різному висловлює свої думки. Хтось розмовляє китайською, хтось англійською, чеською, німецькою, польською, іспанською. Кожна мова на землі дуже важлива і значуща, потрібна, адже це ознака національності, приналежності до країни.
Тому кожен народ у своїй країні розмовляє своєю рідною мовою, бо це мова його країни, державна мова, а отже й обов'язкова для всіх, і корінних жителів, і для тих, хто приїхав сюди жити. Тому в Україні теж всі зобов'язані розмовляти українською мовою, адже це мова нашого народу, наш генетичний код.
Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська мова.